Полтава, місто з багатою історією та фольклором, була сповнена історій про легендарне козацьке золото. Згідно з легендою, скарб був захований Богданом, грізним козацьким отаманом, у сімнадцятому столітті. Щоб захистити золото від загарбників, Богдан та його люди закопали його глибоко серед навколишніх пагорбів, наклавши на нього смертельне прокляття, щоб відлякати злодіїв. Протягом століть легенда вабила незліченну кількість мисливців за скарбами на свою погибель, декого з них знаходили мертвими за загадкових обставин, а інших зводило з розуму те, з чим вони стикалися під час своїх пошуків. Максим Лебединський, досвідчений археолог, відомий своїм методичним і раціональним підходом, завжди відкидав такі розповіді, як вигадливі міфи. Він віддавав перевагу матеріальним свідченням історії, а не фольклорним вигадкам. Однак нещодавня низка зникнень і дивних смертей серед місцевих мисливців за скарбами привернула його увагу. Повідомлення про ці інциденти заповнили місцеві новини, і хвилювання в Полтаві було відчутним. Останню жертву, молодого та амбітного мисливця за скарбами на ім'я Дмитро, знайшли мертвим біля низки стародавніх кам'яних знаків. На його обличчі застиг вираз чистого жаху. Одного вечора Максим отримав загадкового листа, який доставили йому додому. Конверт був старий і пошарпаний, а всередині лежав єдиний шматок пергаменту з павутинним почерком. Послання було коротким, але переконливим. Правда про козацьке золото лежить у щоденнику. Зустрінемося сьогодні ввечері біля старого млина. Заінтригований і дещо насторожений, Максим вирішив піти назустріч. Старий млин, розташований на околиці Полтави, був напівзруйнованою спорудою, яка давно не використовувалася. Максим приїхав у сутінках. Небо забарвилося у відтінки помаранчевого та рожевого, коли сонце сідало. Скрип дерев'яних балок млина та шум річки, що протікала неподалік, додавали похмурої атмосфери. Він чекав у зростаючій темряві. Звуки ночі посилювалися його страхом. З тіні з'явилася постать літнього чоловіка з згорбленою спиною і обличчям, глибоко викарбуваним рисами тривоги і страху. Чоловік обережно наблизився, його очі бігали навколо, ніби очікуючи, що за ним стежать. «Ви Максим Лебединський?» – запитав він низьким, тремтячим голосом. Максим кивнув. «Це я, це ви відправили листа». Старий кивнув, тицьнувши в руки Максимові пошарпаний щоденник. Це належало моєму дідові, він був одержимий пошуком золота.
У цьому журналі все, що він дізнався про прокляття. Але будьте обережні, багато хто загинув, намагаючись розкрити його таємниці. Старий швидко зник уночі, залишивши Максима наодинці з журналом. Він відкрив його. Ліхтарик освітив пожовклі сторінки, заповнені рукописними нотатками та детальними малюнками. У щоденнику розповідалося про життя Богдана, отамана, який сховав золото, і описувалися пастки та засоби захисту, які він поставив, щоб охороняти його. Найбільш страшними були розповіді тих, хто намагався знайти скарб, але став жертвою прокляття. Скептицизм Максима почав слабшати в міру того, як він читав. Детальні описи пасток, мапи та нотатки про прокляття були надто конкретними та численними, щоб їх можна було ігнорувати. У журналі згадувалася серія кам'яних знаків на пагорбах, які слугували дороговказом до місцезнаходження скарбу, кожен з яких був позначений попередженнями старослов'янською мовою. Сповнений рішучості докопатися до істини, Максим вирішив піти за підказками журналу. Він знав, що це буде небезпечно, але його професійна цікавість і почуття обов'язку запобігти подальшим трагедіям переважили страх. З щоденником в якості путівника він почав готуватися до експедиції до пагорбів навколо Полтави, де на нього чекало золото і прокляття. Пакуючи спорядження, Максим не міг позбутися відчуття, що ось-ось вирушить у найнебезпечнішу подорож у своїй кар'єрі. Він зв'язався з кількома колегами, яким довіряв, і поділився своїми планами та змістом щоденника. Друзі були стурбовані, але погодилися підтримати його, надавши додаткові дослідження та інструменти, які могли б виявитися корисними. У ніч перед від'їздом Максим востаннє переглянув щоденник, занотовуючи карти та інструкції в пам'яті. Він знав, що будь-яка помилка може стати фатальною. Коли він засинав, йому снилися видіння давніх козаків і неспокійних духів. Максим вирушив у дорогу рано вранці наступного дня, а щоденник надійно сховав у рюкзак. Ранкове повітря було свіжим, а сонце відкидало довгі тіні на ландшафт. Шлях попереду був важким і підступним, але він відчував, що його веде вперед почуття мети. Він слідував за детальною мапою щоденника, яка вела його через ліси, скелясті виходи і в саме серце дикої полтавської глибинки. Чим глибше він заглиблювався в ліс, тим вужчою ставала стежка, якою було важко орієнтуватися. Старезні дерева з покрученим гіллям нависали над головою, їхнє листя створювало навіс, який затримував більшу частину сонячного світла. Повітря ставало прохолоднішим і сирішим, а кроки Максима приглушував товстий шар листя та моху, що вкривав землю.
Першою перешкодою, з якою він зіткнувся, була низка вивітрених кам'яних знаків, на кожному з яких старослов'янською мовою були написані застереження. Максим зупинився, щоб вивчити їх, а записи в щоденнику відлунювали в його голові. «Повернись або зазнаєш гніву Богдана», – свідчив один з них. Інша зловісно проголошувала: «Смерть чекає на тих, хто шукає прокляте золото». Серце завмирало, але він продовжував йти далі, охоплений сумішшю професійної цікавості та глибокої потреби докопатися до істини. Стежка ставала дедалі крутішою, і Максиму довелося оминати кілька пасток, описаних у щоденнику. Гострі кілки, заховані під листям, ями, прикриті крихкими гілками, каміння, що падало від найменшого дотику. Кожна пастка свідчила про рішучість вождя захистити свій скарб від злодіїв. Використовуючи щоденник як путівник, Максим обережно знешкоджував кожну пастку. Його руки були твердими, а думки – нестримними. Через кілька годин обережного просування Максим вийшов на галявину з маленькою напівзруйнованою каплицею в центрі. Згідно з журналом, це був ключовий орієнтир. Золото Богдана було заховане в таємній кімнаті під каплицею. Споруда була в руїнах, її стіни обсипалися, а дах частково обвалився. Лоза і мох вкривали кам'яну зовнішню частину, надаючи їй майже потойбічного вигляду. Максим увійшов до будівлі, його ліхтарик пронизував темряву. Всередині було темно і затхло, наповнене запахом сирого каменю і гнилого дерева. Ліхтарик висвітлив старовинні ікони та покриті павутинням лави, реліквії минулої епохи. У повітрі стояла гнітюча тиша, яку порушував лише рідкісний звук капаючої води. Досліджуючи приміщення, Максим помітив особливий візерунок на підлозі, ледь помітний під пилом і сміттям. У журналі згадувався прихований механізм, який відкривав вхід до підземної камери. Він змахнув бруд, відкривши низку плиток, що з'єднані між собою у складний візерунок. Конструкція була хитромудрою, і Максим побачив ледь помітні пази, якими можна було маніпулювати плитками. Після кількох напружених хвилин спроб і помилок Максим запустив механізм, і прихований люк зі стогоном відчинився. Звук прокотився луною по каплиці, змусивши його на мить завмерти, боячись, що він розбудив неспокійних духів, які охороняють скарб. У отворі виявилися темні сходи, що вели вниз, у невідомість. Максим спустився в темряву. Повітря з кожним кроком ставало все холоднішим і гнітючим. Кам'яні стіни були вологі і вкриті тонким шаром моху, що робило сходинки слизькими. Він відчував, як на нього тисне тягар прокляття, але загартовувався і йшов далі.
Вузькі сходи врешті-решт відкрилися у величезну підземну печеру, стіни якої були вкриті мохом, що світився і кидав слабке примарне світло. Печера була величезною, і слабке сяйво моху ледь освітлювало шлях вперед. Максим обережно просувався вперед, його відчуття загострювала гнітюча тиша. Журнал попереджав про численні пастки і неспокійних духів, що охороняють скарб, і він знав, що повинен бути пильним. Першою пасткою, з якою він зіткнувся, була серія притискних пластин, вмурованих у кам'яну підлогу. Згідно з журналом, якщо наступити не на ту плиту, то зі стін вилізуть смертоносні шипи. Максим вивчив візерунок плит, помітивши на деяких з них незначну зміну кольору. Глибоко вдихнувши, він обережно рушив підступною підлогою, серце калатало з кожним кроком. Найменша помилка могла означати миттєву смерть. Просуваючись у глиб печери, він почув слабкий шум, що відлунював навколо нього. Температура різко впала, і він відчув холодний подих на потилиці. Здавалося, духи тих, хто загинув у пошуках золота, спостерігали за ним, їхня присутність постійно нагадувала про силу прокляття. Максим намагався ігнорувати ці голоси, але вони ставали дедалі гучнішими, наповнюючи його свідомість сумнівами і страхами. Він дійшов до вузького проходу, вхід до якого перекривали важкі кам'яні двері. У щоденнику згадувалося про ключ, захований неподалік, але точне місце знаходження його було незрозумілим. Максим обшукав навколишню територію, обмацуючи стіни та підлогу в пошуках потаємних схованок. Його пальці натрапили на невеликий різьблений камінь, який був трохи тепліший за інші. Він натиснув на нього, і потайний відсік у стіні відчинився, відкриваючи вигадливо вирізьблений ключ. Глибоко вдихнувши, Максим вставив ключ у замок на кам'яних дверях і повернув його. Двері зі стогоном відчинилися, відкриваючи кімнату, наповнену старовинними реліквіями та козацькими артефактами. У центрі кімнати на постаменті стояла велика скриня. Максим обережно наблизився до неї, знаючи, що саме тут будуть розставлені останні і найсмертоносніші пастки. Скриня була захищена низкою складних механізмів. Максим використовував знання з журналу, щоб вимкнути кожну пастку. Його руки були твердими, але думки розбігалися. Він відчував, як духи дедалі більше збуджуються, їхній шепіт перетворюється на оглушливий рев, наче вони знали, що він наблизився до їхнього скарбу, і були сповнені рішучості зупинити його. Коли він працював над останнім механізмом, кімнату наповнила холодна присутність. Максим підняв голову і побачив спектральні форми проклятих мисливців за скарбами, що матеріалізувалися навколо нього. Їхні очі світилися злістю, а роти кривилися в беззвучних криках.
Серце Максима закалатало, коли він зрозумів, що прокляття було не просто захисним заходом, це була мстива сила, сповнена рішучості забрати кожного, хто наважиться шукати скарб. Знешкодивши останню пастку, Максим відкрив скриню. Всередині він знайшов золоті монети, коштовності та інші скарби, скарб Богдана. Але не встиг він відсвяткувати, як земля під ним сильно затряслася. Духи насувалися на Максима, їхні руки простягалися, щоб затягнути його в безодню. Максим відступив назад, його розум намагався знайти рішення. У щоденнику був натяк на ритуал, який міг би зняти прокляття, але деталі були розпливчасті. Він згадав уривок, де згадувався амулет, символ влади Богдана, захований серед скарбів. Максим обнишпорив скриню, його руки тремтіли, коли духи наближалися до нього. Він знайшов амулет, важкий срібний медальйон, вигравіруваний стародавніми символами, і підняв його, сподіваючись, що це матиме якийсь ефект. Духи завагалися, їхні постаті замерехтіли, наче невпевнені. Максим глибоко вдихнув і почав читати слова з щоденника, молитву до козацького отамана. Голоси духів ставали дедалі гучнішими, какофонія голосів загрожувала захлинутися в них, але він продовжував, його голос був рівним і владним. Гнітюча тиша печери, здавалося, поглиблювалася, коли Максим стояв у центрі скарбниці, а прокляте золото зловісно виблискувало під слабким світлом його ліхтарика. Він відчував вагу амулета в руці, його холодний метал вдавлювався в долоню. Духи проклятих мисливців за скарбами на мить відступили, але їхня присутність витала в повітрі, постійно нагадуючи про небезпеку, з якою він зіткнувся. Максим знав, що про те, щоб забрати скарб, не може бути й мови. Прокляття було надто сильним і небезпечним, щоб ризикувати, випустивши його на світ. Він мав знайти спосіб зняти прокляття і зробити так, щоб ніхто більше не став його жертвою. У щоденнику згадувався ритуал, але деталі були фрагментарними і неповними. Йому потрібно було зібрати докупи всі підказки і виконати ритуал до того, як духи повернуться. Він глибоко вдихнув і почав обшукувати печеру в пошуках чогось, що могло б допомогти. Стіни були обвішані стародавніми реліквіями та артефактами, залишками життя козацького отамана. Погляд Максима впав на серію різьблених на камені малюнків, що зображували сцени з життя Богдана та ритуали, які він виконував. Одна з них особливо привернула його увагу – зображення Богдана, який тримає амулет у повітрі в оточенні своїх вірних воїнів. У журналі була описана схожа сцена, натякаючи на те, що амулет був ключем до зняття прокляття. Максим вивчав різьблення, його розум намагався розшифрувати їхнє значення. Він помітив закономірність у символах, що оточували Богдана, серію давніх слов'янських рун, які, здавалося, відповідали молитві, яку він читав раніше.
Діставши блокнот, Максим ретельно переписав руни і порівняв їх з уривчастими інструкціями з журналу. Поволі шматочки почали ставати на свої місця. Ритуал вимагав не лише амулета, а й читання певної молитви, стоячи в певному положенні в печері. Позиціонування мало вирішальне значення, оскільки воно збігалося з природними лейлініями землі, спрямовуючи енергію, необхідну для зняття прокляття. Максим рушив до центру печери, розташовуючись відповідно до різьблення. Він підняв амулет догори, його вага заспокоювала руку. Заплющивши очі, він почав читати молитву, його голос відлунював від стін печери. Здавалося, що повітря навколо нього гуде енергією, і він відчував легке тремтіння під ногами. Поки він говорив, духи знову почали матеріалізуватися, їхні примарні форми мерехтіли, то з'являючись, то зникаючи. Вони зависли по краях кімнати, їхні очі були прикуті до Максима. Він відчував їхній гнів і біль, але також і проблиск надії. Вони хотіли бути вільними, нарешті відпочити після столітніх мук. Голос Максима ставав сильнішим, впевненішим, коли він продовжував молитву. Руни на стінах почали світитися м'яким, неземним світлом, а повітря затріщало від енергії. Духи наближалися, їхні форми ставали твердішими, коли вони слухали його слова. Максим відчув приплив сили, що пронизував його, з'єднуючи його з давнім минулим і духами, що оточували його. Останні слова молитви зірвалися з його вуст, і печера наповнилася сліпучим світлом. Максим відчув, як земля здригнулася під ним, і на мить йому здалося, що його можуть поглинути ті самі сили, яких він викликав. Але коли світло згасло, він зрозумів, що духи більше не гніваються і не мстяться. Вони стояли перед ним, їхні обличчя були безтурботними і вдячними. Один за одним духи почали розсіюватися, їхні форми розчинялися в повітрі, як туман. Гнітючий тягар прокляття спав, і печера наповнилася відчуттям спокою. Максим опустив амулет, його сила була вичерпана, і глибоко вдихнув. Він зробив це. Він зняв прокляття і звільнив духів від їхніх мук. Виснажений, але щасливий, Максим ретельно задокументував усе, що він відкрив. Він сфотографував різьблення, скарб і амулет, щоб його знахідки були збережені і зрозумілі майбутнім поколінням. Він знав, що історія про козацьке золото стане застережливою легендою, нагадуванням про небезпеки, які ховаються в тіні історії. З амулетом у руці Максим вибрався з печери, пройшовши крізь пастки і вийшовши на денне світло. Свіже повітря наповнило його легені, і він відчув глибоке почуття полегшення і задоволення.
Він зустрівся з темрявою і вийшов переможцем не лише за себе, але й за всіх тих, хто загинув у пошуках проклятого золота. Повернувшись до Полтави, Максим представив свої знахідки місцевій владі та історикам. Вони із захопленням слухали його розповідь про свою подорож, небезпеки, з якими він зіткнувся, і прокляття, яке йому вдалося зняти. Місце знахідки було захищене і охоронялося, щоб ніхто більше не став жертвою його смертельної привабливості. Відкриття Максима принесло йому визнання і повагу, але він залишався скромним, усвідомлюючи, скільки життів забрало прокляття. Він продовжив свою роботу як археолог, присвятивши себе розкриттю правди минулого і збереженню її для майбутніх поколінь. Пам'ять про прокляте золото і духів, що його охороняли, залишилася з ним, нагадуючи про тонку межу між історією та міфом і про потужні сили, які можуть вивільнитися, коли цю межу перетнути. Ідучи вулицями Полтави, Максим відчував глибоке почуття задоволення. Він не лише знайшов легендарний скарб, але й приніс мир неспокійним духам і врятував майбутнє від смертельного прокляття. Він знав, що попереду ще багато таємниць і небезпек, але був готовий до всього, що чекало на нього, озброєний знаннями, рішучістю і повагою до прихованих сил минулого.